Вас вітає агітбригада «Імпульс».
У Хмельницькому міському будинку культури «Аншлаг» триває останній п'ятий півфінал конкурсу серед профтехосвітніх закладів краю. Кожен свою професію хвалить.
Муляр, електрозварювальник ручного зварювання, штукатур-лицювальник, плиточник, маляр.
Ми ним накидаємо на стіну розчин. Це півтерок, дуже хороше пристосування, ми ним підтягуємо розчин на стіні і цим самим вирівнюємо стінку. В майбутньому я можу дарувати людям затишок будинку, ремонти класні робити, заробляти на цьому хороші гроші, майбутнє собі обезпечити чудове.
Я представляю професію художник, я вибрав цю професію, тому що вона на даний момент саме актуальна. Це просто творчість, творче і дуже красиво. Я не знаю, люди, які рисують, це самі лучші люди, які є.
Задоволені учасники і організатори. Для перших це змістовне дозвілля, для других важлива робота. До професії радять придивлятися змалку, більше у шкільному віці, прискіпливіше у випускних класах.
По-перше, чи подобається людині ця професія? Ну і, звичайно, актуальність цієї професії. Бо ми бачимо, особливо зараз, не всі є професії актуальні на ринку праці.
Нині на ринку праці у фаворі робітничі професії.
Це професія водія, це професія офіціанта, бармена, кухаря, продавця, швачки. Якщо говорити про спеціальності, то є попит, але невеликий, на економістів, на бухгалтерів. Є попит більш значний на професії, на спеціальності технічного спрямування.
Як обрати професію до душі, вже розповіли учні тридцяти професійно-технічних закладів. У лютому серед п'яти фіналістів оберуть переконливіших. До того ще є час підготуватися і познайомитися із суперниками.
Дозвольте вас взяти інтерв'ю для телеканалу.
Поділля-центр. Ю.Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.